Що таке его? Як зрозуміти, хто ви такі і навіщо це взагалі треба? Це маленьке, коротесеньке відео. Я думаю, ви 100 разів чули за своє життя слово его. Можливо, як з ним працювати, можливо, навіщо воно потрібно. Але давайте дивитись по суті. Що таке его? Для звичайного, стабільного чоловіка, жінки, взагалі людини, дитини і тому подібне. Я вам кажу моє бачення, за мій досвід той, який в мене вже є. Я рахую, то що его – це наша тіньова сторона нашої сутності у цьому світі. Завдяки его ми, в принципі, живемо в цьому матеріальному світі. Все, що відбувається за все наше життя, в цілому, якщо дуже-дуже грубо казати, в цілому відповідає матеріальний світ. Ми є матерія, якщо не уходити у щось духовне, якщо не отождествлять себя з божественним, то по суті ми є матеріальний світ, в якому ми живемо, але на одну хвилиночку. Це то, як ми це бачимо в нашому рівні розвитку. І его, саме его, це є та частина нашого я, нашого особистого я, яке має дуже багато висвітлень нашого я, яке є нашою тіньовою стороною, яка і яке відповідає за матеріальний світ. Тобто є в нас, ми є всі Бог, ми є всі божественне, але одночасно ми живемо в цьому матеріальному світі і ми являємося в цих сутностях людських. І его, завдяки его ми можемо существувати в цьому матеріальному світі. Тобто, просто, якщо взяти максимально банально, все, що є світле божественне, це наша світла душа, це все, що тягнеться до духовного, і все, що тягнеться до нижчого, до матеріального, завдяки якому ми все одно тільки завдяки цьому можемо существувати, це є наше его. Сподіваюсь, всім було зрозуміло. Пишіть ваші думки, це лише моя думка через те, що я нещодавно побачив у своїх мандрах.